Деталі молоковідсмоктувача: силіконовий щиток, трійник, клапан, силіконова діафрагма, молокозбірник і основний корпус молоковідсмоктувача. Щоб правильно його скласти, потрібно силіконову діафрагму вставити у трійник, орієнтуючись по вирізу. Ось так. Гарно притискати, щоб воно було герметичне. Далі ми беремо клапан і вставляємо у трійник. Зібрану частину ми маємо вставити у молокозбірник. Гарно притискати, знову ж таки, щоб воно було герметичне. І попасти сюди, у ці грані. Все. Найкраще це робити двома руками, знову ж таки, щоб воно було щільне і герметичне. Після цього ми беремо силіконовий щиток і вставляємо сюди у трійник, орієнтуючись таки, знову ж таки, по вирізам, щоб далі вони співпадали. Після того, як ми вставили у трійник, ми притискаємо до самого молокозбірника. Найкраще це, знову ж таки, робити двома руками, щоб все було щільно і герметично. Інакше не буде вакууму. Все перевірили. І вже після цього ми беремо основний корпус, орієнтуючись по силіконовій накладці, вставляємо його до кінця. І все, готово. Далі можемо пробувати. Дивимось. Можемо зробити більшу потужність. Прилад працює.